Друзі, ми розуміємо в Академії мільйонерів, що гроші можуть бути різні, і нам, як експертам, як фахівцям, як дорослим людям, необхідно розмежовувати різні види грошей. По-перше, дохід від різної діяльності, він також може бути, трансформуватись в активи. Гроші можуть бути довгими і короткими, готівковими, безготівковими, те, що чим ти можеш розпоряджатись тут і зараз, і ті гроші, які ти маєш формувати на розвиток, відкладати на розвиток, і в той бік зовсім не дивитись з точки зору звичних витрат побутових. Тому дуже важливо розуміти, з якими грошами ти маєш справу. Якщо ми беремо різні напрямки доходу в Академії мільйонерів, то ці гроші також вони розподіляються. Наприклад, інвестиційний напрям, те, що ми формуємо свої активи в веб чотири, те, що ми формуємо і купуємо свої рекламні місця в нерухомості, да, через платформу Дубаду, це, це довгі гроші, це наші активи, якими ми можемо скористатися в довгостроковій перспективі. З одного боку, там можна швидко заробляти, коли ти користуєшся і розвиваєш ці платформи, тоді, тоді ти отримаєш реферальні винагороди, тоді ти можеш їх зняти, але в більшості своєї ці інвестиційні напрямки, вони є довгими. Ти створюєш свої активи в довгостроковій перспективі і завжди постійно, регулярно ці активи поповнюєш, поповнюєш для того, щоб капітали зростали. Є відносно короткі гроші, коли ви надаєте свої послуги, коли ви знаходите клієнтів. І одним з таких напрямків, коли гроші є постійно в вашому оберті, це в співпраці з німецьким виробником LR Health and Beauty. Коли ви заявляєте, що ви маєте особистий інтернет-магазин, коли ви можете допомогти відкрити інтернет-магазини людям, да, і відповідно, коли ваше оточення сприймає ідею оздоровлення і регулярного харчування, догляду за собою такою щоденною, необхідною, високоякісною німецькою рутиною. В цьому випадку у вас гроші будуть постійно, адже компанія LR Health and Beauty щомісяця видає бонусну винагороду за те, що якомога більше людей користуються цією продукцією. Саме гроші через LR Health and Beauty – це ті, той а, прибуток постійний, який ви можете використовувати на себе, адже неможливо а, постійно вкладати в харчування, в користування, в оздоровлення. Да? Є певний обсяг, який ти а, витрачаєш на себе, а інша сума а, тут не треба ні сплачувати за навчання, не сплачувати винагороди кому інше. Да? Це чистий прибуток, який залишається у вас, адже ви не накопичуєте товару, ви не продаєте цей товар спеціально. Це той чистий прибуток, яким ви можете розпоряджатись тут і зараз. І от в цьому і є різниця різних бізнесових напрямків. Наприклад, в Академії мільйонерів для того, щоб її масштабувати і розвивати, Постійно необхідно щось кудись вкладати, або в освіту, або в заходи, або в програми для того, щоб робити зручним, або в маркетинг, для того, щоб масштабувати і розвивати саму академію. А якщо ми кажемо про гроші, які на насолоду, на життя, то це безпосередньо в ту щоденну рутину, якою люди користуються без нагадувань. Зуби чистять щоденно, голову миють через день і харчуються постійно, парфумами користуються постійно, хто користується, да? І це ті гроші, які дійсно, знайшовши лояльного для себе клієнта, який зрозумів концепцію, якому ви показали а, красу і якість продукції, і він зміг нас, насолодитись цією природністю, цією високою якістю. Ця людина, цей лояльний клієнт вас довгі роки, довгі десятиліття буде віддячувати гарним своїм зовнішнім виглядом. І це гроші, які сплачують LR Health and Beauty, це безпосередньо короткі гроші, які отут і зараз ви можете відчути себе мільйонером, бо вам не треба їх відкладати. От в цьому є і різниця. Да? Є ті гроші, які ви можете отут і зараз в себе, гарно свій бренд, свій імідж, те, що ви бажаєте собі зробити в квартирі, в будинку, те, що не потребує подальшого вкладання в бізнес. Є капітальні гроші, коли ви надлишок інвестиційний вкладаєте в активі, ви на зростання, і це вже великі капітали. Є ті гроші, які необхідно вкладати постійно в розвиток, в заходи, це зовсім інший напрям. І в Академії мільйонерів от ми розуміємо ці різні масштаби і вчимо, і вчимось розподіляти свої капітали, свої гроші для того, щоб ми встигали і примножити великі статки, і насолодитись життям тут і зараз, і гарно почувати, вкладати в своє здоров'я і красу, і, відповідно, розвиватись паралельно. Тому який вид, вид доходу для тебе більш прийнятний, тут ти обираєш самостійно. Ну і головне, що ти знаходишся в оточенні а, експертів, в оточенні підприємців по духу, в оточенні людей, які поєднують духовний і матеріальний розвиток. Ну і за рахунок знань ти стаєш мільйонером і можливостей, які ми збираємо і акумулюємо в Академії мільйонерів.